Доброго ранку! Відома всім вам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда, звичайна, підкажіть, вода. Молодці, як ви вже здогадалися, ми сьогодні прослухаємо казочку про краплинку та її подорож. Жила в океані краплинка, кругленька, іскриста, легка та ніжна. Захотілось їй подивитись на світ, гарний він чи ні. Піднялась вона на край хвилі і відчула, що її тягне вгору до самого сонечка. Не встигла краплинка озирнутись, як вона була вже на хмаринці. Там вона побачила багато таких самих краплинок, як вона сама, своїх сестричок. Піднявся вітер і поніс хмару вище. Те нашим краплинкам стало холодно. Заплакали вони і полились на землю дощем. Одні краплинки впали на землю, другі в море, треті на поля, в річку. А наша краплинка впала в лісовий струмок. Засумувала вона. Де мої сестрички? Чи побачу я їх ще? Поки вона думала, струмок доніс її до річки. Тут краплинка зустрілась зі своїми сестричками. Припекло сонечко, і краплинки знов піднялись до хмаринки. Ось так відбувається кругообіг води в природі. Сподобалась подорож нашої краплинки? Так, дуже сподобалась. А ще, мої любі, повторимо прислів'я про водичку. Чиста вода, хворобі біда. Закрути гучніше кран, щоб не витік океан. Бережи воду, бо загубиш вроду. Бережіть водичку. До побачення!